Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні мова піде про місто Вінниця. Сучасне, комфортне для життя, наповнене багатьма визначними пам'ятками. Наша подорож розпочинається із самого центру Вінниці, Європейської площі. На ній часто можна помітити молоді музичні колективи, котрі збирають безліч слухачів, а під час фестивалів святкувань тут розгортаються тематичні локації. Особливу увагу привертає водонапірна вежа. Її висота складає 28 метрів, а всередині розташована музейна експозиція меморіалу революційної слави. Вдень з вежі лунають цілих дві різні композиції – гімн України о 9:00 та «Ой у лузі червона калина» о 15:00. Пройшовши трішки далі, ми потрапляємо у центральний парк імені Миколи Леонтовича. У цьому місці можна весело провести час, катаючись на різних атракціонах. Також можна взяти участь у проходженні квест-кімнати. На головній площі парку розташований фонтан, поблизу якого на свята організовують фудкорт, і люди можуть насолодитися смачною їжею. Окрім того, є ще стадіон, на якому часто проводяться різні змагання. Наступна наша зупинка – це музей-садиба імені Миколи Пирогова, де жив і працював відомий хірург, вчений і педагог. Його вважають засновником військової польової хірургії, а також Товариства Червоного Хреста. На території музею ви зможете побачити будинок, в якому жив геніальний хірург Микола Іванович Пирогов. Тут є все про життя і діяльність всесвітньо відомого лікаря. Також музей-аптека з інтер'єрами приймальні і операційної. І меморіальний парк, в якому збереглися дерева та рослини, посаджені Миколою Пироговим. Єдиний в Україні і найбільший в Європі плаваючий фонтан знаходиться у Вінниці. Світломузичне шоу фонтанів стало туристичною визначною пам'яткою не лише нашого міста, а й усієї України. Найбільший у світі річковий світломузичний фонтан був відкритий 4 вересня 2011 року.
Особливість фонтану в тому, що він використовує живу воду з річки, а не зі штучної водойми чи басейну. Його відкриття зазвичай припадає на початок травня, а закриття – на середину жовтня. У зимовий період фонтан занурюється під воду, щоб влітку знову радувати мешканців та гостей міста.
Будинок офіцерів – найбільша концертно-мистецька установа міста та області. Раніше одне з чільних місць проведення масових заходів. Спочатку будівля була створена для кінотеатру. Проте в 2022 році все змінилося. Внаслідок російського ракетного удару 14 липня будівля зазнала значних пошкоджень, а праворуч від неї створили монумент пам'яті загиблим 27 мирним жителям.
Попри війну, місто продовжує жити звичним життям, проте відновлення зруйнованих будівель поки що не планується.
Підводячи підсумки, неможливо не згадати за громадський транспорт, яким можна легко пересуватись між визначними пам'ятками міста. Трамваї тут великі і сучасні, а проїзд коштує всього 8 гривень. Проєкт «Історична зупинка» – це фактично екскурсія містом на трамваї. Туристи, які їхатимуть маршрутом номер 4, мають змогу почути чимало цікавих фактів про Вінницю. На цьому нашу подорож завершено. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та нехай щастить!